Як тільки ми почали разом з майданівцями наводити лад в Київській міській раді в приміщенні в, з Криму, я сам кримчанин, народився, все життя прожив в Євпаторії, рік от я зараз мешкаю у Києві поза як народний депутат. І коли ми почали облаштовувати в приміщенні Київської міської ради наш, наш побут, наше нормальне функціонування Комітету самоврядування Києва, я викликав з Криму священника Ярослава Гонтара, який, який збудував нещодавно першу в історії, першу в Криму церкву Київського патріархата, щоб він служив в якості капелана у нас в Київській міській раді в приміщенні. І в ніч, коли він їхав, третього, з другого на третє грудня, коли він їхав до Києва, спалили ту єдину в Криму церкву Київського патріархата, де він правив службу. І сьогодні до моєї мами, а моя мама активно йому допомагала з цією церквою, сьогодні до моєї мами підійшли люди невідомі, здорові мордовороти, і сказали, що мало, мало вам того, що церква згоріла, і ви згорите разом з цією церквою. А зробили вони це після того, як вчора вломилися додому до моєї мами невідомі особи і вручили повістку, на, викликали на допит в карний розшук по невідомій кримінальній справі. І зараз тероризують телефоном, намагаються залякати її, роблять все, ну і кажуть їй, погрожують їй і кажуть, що хай син твій приїжджає і захищає тебе тут, що ж він там на Майдані сидить. Але мама моя, щойно я з нею телефоном розмовляв, вона передала мені дуже прості слова. Моя мама Галина Григорівна все життя пропрацювала вчителькою української мови і літератури в Криму, виховала тисячі молодих кримчан патріотами України. Вона мені подзвонила і сказала: синку, я знаю, що казати на цих допитах. Я їм розкажу про злочинця Януковича, про злочинця Азарова, про злочинця Захарченка. А ви там боріться, допомагайте нам в Києві вибороти волю і незалежність і для кримчан в тому числі. Тому нас не залякають. І все, що відбувається в Криму, все, що відбувається по всій Україні, тільки доводить те, що цей режим слабкий, цей режим нас боїться. Якщо вже за наших рідних, за наших мам взялися, то це означає, що у них вже закінчилися будь-які аргументи. І ми переможемо.